Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі такий чудовий Grand Scenic в продаж залітає. Цікава версія. Чим цікава, комплектація непогана. Гарний пробіг автомобіля. Він пригнаний зі Швейцарії. 2013 чистий рік, тобто 13-м стане на реєстраційний облік. Що в нас є у комплектації? Давайте так. Ну, оригінальні босешні диски. Відповідно, акустика Bose, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Задній парковочний асистент, затонований вже задній ряд, він в версії на 7 місць. Є полка, шторка, ну, шторка в цьому випадку, білі ремені, так як це версія Bose. У нас камери заднього огляду немає. Тут по салону малий шкіряний салон, є релінги на дах, от такі. Тобто, якщо потрібно не габарит якийсь перевезти, то можна встановити і перевозити. Теж прикольно, шторки для заднього ряду ось такі присутні. Як бачите, столики, карманчики для задніх пасажирів, там телефон зберігати в далеку дорогу. Це 1,6 дизель. Автомобіль має 168 тисяч оригінального пробігу. Зараз він код також надам, можете пробити по базі. Ручка отак виглядає, до речі, класно, нитки не поторочились, кермо в дуже класному стані. Це не шите, не змінене кермо. Ну, кермо гарне, перфороване, прикольне. Є двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігаційна система TomTom, автозатемнення. Присутній також футляр для ваших окуляр, його він-код. Якби вам, я зараз, можливо, по документах вам ліпше покажу його, щоб було краще видно. 96 кВт, однотурбовий, 1,6 дизель. Мито, бачите, 13-13 рік, ось він код, хто хоче на паузу поставити. Для себе фіксуйте. Дивіться, закидайте на бази дилерів. Воно, правда, маленька чомусь аптечка така в ньому зовсім малюпунька. По сервісній книзі треба подивитися, що тут. Я вже і не пам'ятаю по кожній машинці. Книжок достатньо багато. Так, є відмітки. Так, що у нас тут? 150 тисяч. Тут є відмітки. Ну, зараз 168, тобто потрібно змінити оливу і фільтри, навести лад в бардачку, <laughs> бо тут хаос трішки. Машинка вже почищена, помита, коврики гарні, оригінальні.
Сертифікат входить в вартість автомобіля, тобто ціна, ото ще є, бачите, бірочка 152 тисячі, 23 рік, заміна. Сертифікат входить в вартість. Ціна автомобіля 10 800 доларів. Якщо кому цікаво, друзі, набирайте. Телефон в описі до відео. Вулиця Млинівська, 3А, можете приїхати до нас. Зараз вам пропікаю по кузову. Було підфарбування тут бампера, по-моєму, ми фарбували шматок. Отут клика. По металу автомобіль в оригіналі. Не фарбовано нічого. Я там довго не буду пікати, все одно хто буде переїжджати, перевіряти, той буде однозначно пікати собі заново. Ну, тобто фарбованих елементів у нього металевих немає. Все в оригіналі. Він-код я вам показав. Є два чудових ключі. Передня дуже гарна всесезонна гума. Диски, бачу, колодка стоїть нова. Диск, в принципі, після того, як з'їздить колодки, потрібно буде змінювати, але ще не зараз. Резина тут, бачите, всесезонка, ну такі прямо краби. Передні класні, ззаду просто літо стоїть. Перед всесезонний. Ну, прикольний бонус цієї всесезонки, що десь в поганій дорозі можна буде спокійно собі забуксувати, тому що є гарні краби. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контрол, з цієї сторони стан керма, стан нового, курсова стабілізація також присутня. Ну і під капотом у нас 96 кВт 1,6 дизель. Дуже весело він їде. Насправді це така, порівняно з Grand Scenic, взагалі на дизельному двигуні 1.6, це досить така динамічний апарат. Ну, під капотом виглядає так, ніхто нічого тут не намивав. Виглядає досить достойно. Фари 13 рік, 7 місяць. 13 рік, 7 місяць. Болти не кручені, капот. Болти не кручені також. Цікаво, друзі, набирайте. Зараз я ще запущу його. Місто Рівне, Млинівська 3А. Обмін на ваш автомобіль, кредит, якщо комусь потрібно. Без проблем. Всі ці опції у нас присутні. Завівся, працює, все рівненько, гарненько. Посторонніх звуків немає. Працює як годинник.
Жодних посторонніх звуків. Цеп тут, в принципі, ближче 250 міняється. Тут двигун цепний. Та й, в принципі, все. Кому цікаво, босешний третій грандовий Сценік, семимісна версія. Дизель 1.6. Зараз глянемо, чи в нас комплект піна компресор, чи в нас є. Ну, домкрат є, це вже бонус. А запаска. О, у нас ще є, друзі, ось така аптечка. У нас є жилет також. Ну, тобто, все в комплекті фактично і присутнє, ви знаєте. Непогано. Треба подивитися, чи є піна-компресор. Ні, піни компресора немає. А є докаточка. Ну, це, в принципі, для наших доріг, напевно, більший плюс, аніж тут би був піна-компресор. Так що так, народ, цікаво. Місто Рівне, Млинівська 3А, такий комплектний третій Grand Scenic. З робіт, які можна виконати, це заміна оливи і всіх фільтрів. В принципі, більше я тут інвестицій не бачу. По ходовій те, що потрібно, все замінилось. Машинка підполірована, помита, почищена, готова до зустрічі з вами. Якщо цікаво, набирайте. Доставка в будь-який регіон України. Міняємось на ваш автомобіль, якщо потрібно, звичайно, з доплатою, чи нашою, чи вашою, байдуже, залежно від того, що ви пропонуєте. Всім гарного настрою, друзі. Ліхтар має таку хворобу, потіє, ми його висушимо, звичайно. І, можливо, завеземо на те, щоб глянули до нього на герметизацію. Він, в принципі, так сильно потіти не повинен. Отака ситуація для них це норма. А отака ситуація це, можливо, десь вже наслідок, коли бампер був притертий, можливо, десь якесь кріплення пустило. Хоча воно нічого тут не зламане. Якось так. ДХОшечку він має. Ну, працює дуже класно, друзі. Денні ходові вогні. І в фарах. Що в нас в фарах? У нас в фарах, напевно, що галоген. Да, галоген можна поставити білет. Кому цікаво, також можемо поставити. З інвестицій мінімальні. Олива, фільтри, білет в дорогу. Коври оригінальні. Така машина. Місто Рівне, Млинівська 3А. Цікаво, набирайте. 10 800, 1.6 дизель, механіка на 6 передач, семимісний, грандовий, босешний Сценік.